Вітаю! Сьогодні я отримала чергове замовлення і хочу вам показати і розказати, що я отримала і як воно виходить у нас по ціні. Розпакувала я посилку ще на пошті, тому що перевіряла вміст. І е, в результаті відкрила упаковку. В ящику у нас каталог, прайс-лист і видаткова накладна. По накладній в моєму замовленні є артишок, біологічно активна добавка, кульбаба дві е, одиниці. Це те, що я замовила. Це для програми очищення організму, печінки, підшлункової і нирок. І подарунок, згідно цього замовлення, по маркетинг-плану, я отримала кондиціонер для білизни, це ополіскувач, гель для душу з аргановою олією, біологічно активна добавка бузина, саме в тему зараз осені, зими, протикашлевий препарат і вітаміни, засіб для чищення ванн і туалетів, це біоцидний сертифікований продукт, і активатор для прання, це добавка до прального порошку. І в результаті в своєму замовленні на чотири тисячі три гривні я оплатила дві тисячі сто дванадцять гривень. Оце я замовила, оце я отримала в подарунок. Кому потрібно такий якісний товар по такій хорошій ціні, прошу звертатися. На зв'язку.